Вітаю! Ми підсумовуємо події інформаційного четверга 29 серпня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Трагедія на дорозі. П'ятеро людей загинули внаслідок зіткнення поблизу Львова вазівської четвірки з двома вантажними фурами. Неприємний сюрприз. Тарифи на обслуговування ліфтів у Львові зростуть на 40% уже з вересня. Глевкий млинець. Львівський «Барком» у стартовому матчі волейбольного турніру «Кубок Лева» програв сумському «Хімпрому». Трагедія на дорозі. П'ятеро людей загинули внаслідок зіткнення вазівської четвірки з двома вантажними фурами. Усі загиблі їхали у легковику. Аварія трапилася на об'їзній навколо Львова поблизу села Чишки. За попередньою інформацією, винуватцем негаразду, кажуть інспектори ДАІ, був водій ВАЗа. Подробиці дивіться далі. Фатальне зіткнення легковика та вантажівок трапилося в 11:45 на об'їзній дорозі навколо Львова біля населеного пункту Чишки. У транспортній трагедії, кажуть дорожні інспектори, швидше за все винуватий водій ВАЗа.
За попередньою причиною він виїхав на смугу зустрічного руху і здійснив зіткнення з вантажним автомобілем «Івеко», після чого його відкинуло на інший вантажний автомобіль «Мерседес».
Водій легковика, який є мешканцем Івано-Франківщини, та чотири його пасажири загинули на місці аварії. Зіткнення ВАЗика з багатотонажними фурами призвело до того, що одного з пасажирів викинуло назовні, інших зім'яло в автівці. Їх тіла довелося виймати з металевого полону за допомогою спецтехніки.
Без спеціального інструменту, без розрізання кузову витягти звідти тіла було неможливо. Були здійснені роботи щодо вивільнення, розрізання кузову «Жигуля» і вивільнення тіл загиблих.
Тим часом водії вантажівок, обоє громадяни Сербії, обійшлися лише переляком і до лікарів не зверталися. Усі подробиці негаразду зараз з'ясовують слідчі. Дорога та нерейтингова освіта. Ціни на навчання в українських вишах наздогнали, а подекуди навіть перегнали європейські. Притому якість нашого навчання вкрай низька. За даними Всесвітнього економічного форуму, за цим показником ми скотилися на 103 місце у світі. Подробиці далі. Пасемо задніх. За якістю вищої освіти Україна на рівні третіх країн світу. Попри це, наша держава на восьмому місці за кількістю людей, які закінчили виш.
Україна займає восьме місце в світі за кількістю людей із вищою освітою. Багато високоосвічених, ну тих, які мають диплом. Знаєте, я вже не один раз використовував такий вираз, як багато наших університетів перетворилися в своєрідні супермаркети, в яких можна купити диплом. Якої хочеш якості, з якої хочеш спеціальності, з якої хочеш кваліфікації.
Купувати диплом цього року не доведеться. До студентських лав не потрапили хіба що ліниві, а все тому, що кількість запропонованих навчальними закладами місць на 5% перевищила число самих абітурієнтів.
Количество мест в вузах всех форм собственности превышает количество выпускников.
Уже в течение 6 или 7 лет количество поступающих в вузы примерно на 5% выше, чем количество закончивших. То есть уже поступили даже те, кто раньше не поступил.
І це всупереч тому, що навчання в нас задороге, подекуди ціни вищі, ніж у закордонних вишах.
Стосовно того, наскільки ці гроші гарантують високу якість освіти, то маємо дуже цікаву річ. В Україні немає офіційної статистики про якість освіти, яка в цій державі надається.
А от за кордоном такі центри є, ба більше, нашому болонському процесу навчання вони поставили двійку. На науку перший урок для школярів Львівщини розпочнеться 2 вересня о 9 годині. Для всіх учнів України він пройде однаково і буде присвячений 200-літньому ювілею Тараса Шевченка. Окрім того, дві львівські школи цьогоріч здивують своїх учнів. Там запровадять китайську мову як другу обов'язкову для вивчення. Про все це, а ще про здобутки та недоліки освіти Львівщини у цьому році вам розкаже Уляна Сенько.
Перед початком нового навчального року освітяни Львівщини зібрались на колегію. Згадуючи про здобутки, не оминули увагою і проблеми галузі. Зокрема, обговорили недостатню кількість шкільних автобусів, які б розвозили учнів по сільських школах, а також необхідність оновлення тих, які вже їздять. Наголосили і на поганому комп'ютерному забезпеченні та відсутності інтернету у деяких школах.
Ми маємо поки що 76% підключення шкіл. Технічні можливості вже є, прогрес іде вперед і хочемо, щоб всі 100% загальноосвітніх, дошкільних, всіх навчальних закладів були підключені до інтернету і мали можливість користуватися.
Цьогоріч до першого класу піде менше дітей, ніж минулого року. І за тенденцією кількох останніх років десятикласників теж поменшає.
Дуже різко впродовж останніх років з дня запровадження ЗНО ми спостерігаємо цю тенденцію, і практично 60% випускників 9 класів у нас переходять на навчання до коледжів.
Спостерігатимуть цього року і за відвідуваністю школи одинадцятикласниками, адже лише 50% учнів випускного класу ходять на уроки. Тож в міському управлінні освіти хочуть ініціювати вечірню форму навчання для учнів 11 класів. Друга іноземна мова, як обов'язкова, лише частково нововведення, кажуть освітяни, адже чимало учнів Львова вивчали дотепер дві мови, хоча цьогоріч і в цій царині є новації.
В цьому році ми у двох навчальних закладах вводиться друга іноземна мова китайська. Пробуємо інтегрувати тепер китайську мову у навчальні заклади міста Львова як мову, так виглядає, на якій буде спілкуватися скоро весь світ.
Перший урок для всіх школярів Львівщини розпочнеться одночасно, 2 вересня о 9 годині, і буде присвячений 200-літтю від дня народження Тараса Шевченка.
Неприємний сюрприз. Тарифи на обслуговування ліфтів у Львові зростуть на 40% уже з вересня. Щоправда, це стосується не усіх будинків, а лише тих, в яких ліфтове господарство нещодавно передали на обслуговування у комунальне підприємство «Львівсвітло». Натомість мешканцям обіцяють вчасний ремонт і підтримку техніки у належному стані.
Нагадаємо, 15 серпня міський виконком передав на обслуговування Львівсвітлу 957 ліфтів, майже половину від усіх існуючих у місті. У мерії такий крок пояснюють жахливим станом ліфтового господарства. Мовляв, приватні структури, які раніше обслуговували техніку, не вкладали кошти в її оновлення.
І ці приватні фірми, на превеликий жаль, чомусь не захотіли вкладати кошти в дотримання ліфтів в нормальному стані, експлуатацію. Тому ми вирішили не ризикувати, тому що більшість ліфтів вже достатньо древні, їх треба відновлювати. Це є серйозні інвестиції, які треба робити.
Інвесторами ж виступлять самі мешканці. Уже з вересня тарифи на обслуговування ліфтів зростуть орієнтовно на 40%. Натомість людям обіцяють ліфти європейського зразка.
На сьогоднішній день запущені два вантажних ліфта. Плануємо до кінця року запустити ще 4 вантажних ліфта. Зробили першу кабіну, оббили, і друга буде з понеділка так само зроблена по Мазепи 23, шостий під'їзд. Поставили першу диспетчеризацію як пробну для того, щоб подивитися, як це буде працювати. До кінця року плануємо поставити 4 нових кабіни, абсолютно там, де зовсім погана ситуація. І орієнтовно до 12 ліфтів обшити так, як ми бачили тут.
До кінця року у місті не повинно бути жодного несправного ліфта, каже Андрій Садовий. Нагадаємо, загалом у місті нараховується 212 ліфтів. Досі їх обслуговували 6 приватних спеціалізованих організацій.
Арена Львів заборгувала за газ понад 625 тисяч гривень. Таку суму з об'єкту стягнув обласний господарський суд на користь Львівгазу. Щоправда, враховуючи складне фінансове становище утримувачів об'єкту, Феміда дозволила виплатити гроші до 31 жовтня цього року. Газівники не єдині, кому боргує Арена Львів. Серед їх списку Укртелеком та Львівобленерго. Впіймали наркодилера. Львівські обозівці затримали мешканця Червонограда, який приїхав до Львова, аби продати 250 грам героїну. За таку партію чоловік мав би виручити щонайменше 25 тисяч доларів США. Ділка доправили в ізолятор тимчасового тримання, а наркотики відіслали на експертизу. Аби не носити із собою пакет з героїном, підприємливий ділок з Червонограда вирішив помістити його у камері сховку в одному з торговельних закладів Львова. На нього натягли кайданки якраз коли він прийшов забирати товар та запхав його собі у рюкзак. У тому, що це його наркотики, дилер зізнався.
На сьогоднішній день вказаний громадянин дає свідчення, які на даний час перевіряються працівниками спецпідрозділу, з'ясовується звідки був отриманий вказаний наркотичний засіб, кому він намагався збути та інші важливі обставини.
Стосовно затриманого, Франківський районний суд обрав запобіжний захід тримання під вартою, тож його помістили у СІЗО, а наркотики відправили на експертизу. За фактом розпочато карне провадження. Рембо на кордоні. Військовослужбовці Мостиського прикордонного загону затримали 43-річного мешканця Херсонщини, що прямував до Польщі з вражаючим арсеналом зброї. В його автівці серед речей знайшли пістолет-кулемет Шпагіна, пневматичний пістолет «Глок», багнет-ніж та електрошокер, розповів речник обласних прикордонників Роман Стахів. Вилучену зброю та її власника передали міліції. Більше можливостей: у 28-й школі Львова відкрили центр німецької навчально-методичної літератури. Він має вигляд невеликої бібліотеки, де зберігаються понад 1000 підручників, а ще аудіо та відеозаписи німецькою мовою. Розрахований центр на вчителів та студентів-філологів. Вони матимуть змогу навчатися там як самостійно, так і колективно, організовуючи семінари. Ініціатива відкриття належить Ете-інституту, всесвітній мережі культурних центрів Німеччини, які популяризують вивчення їх мови за кордоном.
Центр німецької навчально-методичної літератури Гете-інституту у Львові існує вже 10 років. Досі він знаходився в обласній бібліотеці. Тепер його вирішили зробити доступнішим для вчителів.
In Lviv besteht schon über 10 Jahre und war bisher in der Gebietsbibliothek ganz intensiver Partner des Goethe-Instituts und er hat mit uns in vielen Projekten zusammengearbeitet.
Ми вибрали 28-му школу, тому що нею керує Іван Лозенко, який є партнером Гете-інституту вже багато років. Відтак запропонували йому, і той з радістю погодився, за що ми дуже вдячні.
Таких центрів навчально-методичної літератури Гьоте-інституту є тільки 9 в Україні. І для нас велика честь відкрити, власне, центр в середній школі.
У центрі зібрано понад 1000 підручників, аудіо та відеозаписів. Користуватися ними зможуть як вчителі, так і студенти.
Центр розрахований на досить велике коло відвідувачів. Література, яка в нас буде представлена, це є і в основному навчальна література, краєзнавча, методична, дидактична, дуже багато словників. І головне, що в нас є дуже багато матеріалів для вивчення мови, викладання мови маленьким діткам. Не лише початкова школа, але й навіть меншим дошкільнятам.
Vielleicht zunächst zum zweiten Punkt.
Щороку інститут Гете виділяє 500 євро на закупівлю навчальної літератури.
Wir unterstützen jedes Lehrmittelzentrum an Lehrwerken, an Zusatzmaterialien durchgeführt werden, in Höhe von 500 Euro.
Можна придбати підручники та інші додаткові матеріали для вивчення іноземної мови.
Навчатися у центрі вчителі зможуть як самостійно, так і колективно. Семінари для них проводитимуть тутешні методисти. Окрім них, запрошуватимуть для цього і німців. Працювати центр у 28-й школі на вулиці Тютюнників, 2 розпочне вже в понеділок. Відвідати його запрошують усіх охочих.
Далі в новинах спорт. Сьогодні у Львові розпочався перший міжнародний волейбольний турнір «Кубок Лева». У змаганнях беруть участь 4 команди з України та Білорусі. Львівський «Барком» у стартовому матчі програв сумському «Хімпрому». Попереду на галичан очікують ігри з білоруською командою «Марко» та українською «Фаворит».
Для Баркому Кубок Лева є генеральною репетицією старту у сезоні. Для наставника галичан Віктора Михальчука в іграх цього турніру не є головним результат. Тому особливо через поразку із рахунком 0-3 від сумського «Хімпрому» він не був засмучений.
Мы проиграли 0-3. В двух партиях были у нас шансы выиграть, во второй и третьей. Но есть одно но. Дело в том, что если эти команды уже какие-то турниры играли, это у нас для нас первый турнир. Поэтому я не вижу этой большой трагедии. Вот, во всяком случае, четко видно, над чем надо работать.
Кубок Лева проводиться вперше. Організатори обіцяють зробити турнір традиційним. Ці змагання повинні ознаменувати повернення до Львова великого волейболу. А уже менше ніж через місяць місцева команда вперше за останні 20 років гратиме в елітному дивізіоні національного чемпіонату. Дебютанти Суперліги особливих завдань перед собою не ставлять. Кажуть, спершу потрібно придивитися, а уже потім говорити про амбіційні завдання. Тим паче, що команда після підвищення у класі не підсилювалась.
Те игроки, которые были, они у нас... Никого мы, как говорят, новых игроков, хоть, в общем-то, и были позывы, никого мы не приглашали. В общем-то, мы остались на этих людях. По нескольким причинам, в общем-то, надо посмотреть их уровень. И я думаю, что у них есть потенциал.
Перші офіційні ігри Барком проведе 10-12 вересня, коли стартує у турнірі за Кубок України. А в національній суперлізі сезон розпочнеться 20 вересня.
Виклик у збірну. Наставник української молодіжки Сергій Ковалець оприлюднив склад команди, що готуватиметься до кваліфікаційного матчу на Євро-2015. Синьо-жовті 9 вересня на арені Львів гратимуть із збірною Хорватії. У списку Ковальця два гравці Львівських Карпат – півзахисник Ігор Озарків та форвард Євген Бохашвілі. Навчально-тренувальний збір молодіжка розпочне у неділю 1 вересня. Останнє приготування. Національна збірна України з баскетболу підготовку до Євро-2013 завершила гостьовим спарингом проти команди Росії. Синьо-жовті поступилися суперникам з рахунком 86-70. Єдиний представник Львівської політехніки у збірній Леонід Стефанишин приніс своїй команді тільки 2 очки. Після спарингу українці вирушили в Словенію, де 4 вересня стартує чемпіонат Європи. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Дивіться наші новини завтра у звичній порі. Щасти!